Перебував в Італії з 2015 року. Спочатку просто поїхав, ну, так би мовити, на заробітки. Залишився там, сподобалось. І так я там перебував до 2003, до 23 року. Я побачив ці всі, ну, речі. Українці вбиті просто жорстоко. Я не думаю, що поки я буду живий, ну, що зможу це забути чи там простити. Кадри, коли там вони страчують наших військовослужбовців. Ну, про яку честь можна говорити ці всі вони, ну, про що можна говорити? Просто нелюди якісь. Конфлікти, війни були, на жаль, і будуть. Ну, такі злочини, ну, в сучасний час, ну, це треба просто звіри, ну, не люди. Приїжджав я в бусіку, там все були жіночки, один тільки я був чоловік, і, тобто, ну, не тікав з кордону, а навпаки поїхав. Пішов в військкомат не одразу, поспілкувався зі своїми друзями, близькими. Але по першій же повістці з'явився. Пройшов швидкі курси, більше треба вчитися самому і виужувати інформацію, знати. І служив там, на посаді інструктора. Прийшов день, прийшов наказ поповнити в одну з бойових бригад. Будь ласка, 67-ма доблесна бригада. Добре. Тобто пішов, ну, за вашим наказом. Прибув у другий механізований батальйон, чим я дуже пишаюсь і, ну, в мене довіра до командування, ну, абсолютно. Мені більше було б страшно, якби мене кудись перевели в інше місце. Ви знаєте, ми, як звичайно, завжди, і піхотинці воюємо в посадках, і там, і тут посадки. І та сама ситуація. Постійні штурми, постійно негідники йдуть, лізуть, постійно стараються продавлювати, постійно бої, обстріли. Зараз сучасна війна диктує дрони, постійно небо. Важко, важко. Ми вступаємо в бій, приймаємо бій, але наша основна задача — ми спостерігаємо, щось чуємо, щось не подобається, одразу наша розвідка працює. Тобто, ну, з цим питань ніяких нема. Так, дрони є, але ми знаємо, як ці дрони працюють. До прикладу, там боїться боєць дрон. Є поняття тепловізійного плаща. То ми йому даємо тепловізійний плащ, і ми всі разом під час навчань вони одягають і самі дивляться в тепловізор, і дивляться з дрона, як дрон показує. Тобто, ну, що заховатися можна.
Ну, заховатися можна. Тобто, ну, да, дрони дошкуляють, дошкуляють, мови нема, але, ну, протидіяти їм можна. Хочу сказати, що наші FPV-шники працюють просто там, ну, майстерно. Є зв'язок, є механізми, ми знаємо, як працювати. Тобто є управління. Проблем немає. Якщо чітко все виконувати, всі будуть живі, всі будуть здорові, а ворог буде знищений. Хочеться звернути увагу, що всі ті, кого ми замакрушили, негідників, це все зеки. Ну, ось він там 10 років сидів в тюрмі. Росіяни, вони на нього не розчитують, він просто загине. І через 2-3 дні по їх же трупам знову буде йти така сама група. Що, їх розбивали, хто не розбив, відступив. Брали їхніх полонених. Полонені кажуть, що вони без наказу не можуть відступити, тому що у них є вогневі точки. Хто відступає, вони ж їх самі й добивають, і вони це знають. І вони ж самі це кажуть, що в нас, якщо ми вас штурманем, вдало, у нас більше шансу вижити, якщо ми підемо назад, то точно, ну. Тобто, ну, це трохи дивує, але це така їхня реалія. Ну, зрозумійте, як вони воюють. Їх насипає артилерія, вони там знову щось стараються і відступають. Знову, ну, вони стараються ховатись в посадках, виживати цих. Ну, у нас є всі вогневі засоби, тобто, ну, по ним стріляє, летить все. Ще що хочеться додати насчет росіян. Ну, дивіться, вони не є професіоналами. Ну, напевно, їхня вся присловута, вся така російська там побідоносна армія, ну, нема. Ну, дурники, дурачки, вони <laughs> кругом їх валяються по посадках море просто. Але разом з тим, що треба продовжувати битись, ну, ми не можемо розбіжатися. Якщо ми розбіжимося, зрозумійте правильно, що вони підуть грабувати і Дніпро, і Харків, і Київ. Просто будуть грабувати, розумієте? Їх буде ще більше. Вони не зупиняться. Перемир'я потрібно, люди втомлені, да. Но Росія, це буде, чи буде гібридна війна, чи це як АТО, чи ще. Ну, вони не зупиняться, вони нас <laughs> не залишать. Вже занадто багато всі поставили на карту. І Путін це він чітко, вони не вважають, що ми є повноцінною державою. Ну, це все по історії можна дослідити, що імперія, вона, ну, розширюється, розширюється. Колись Велика Британія була імперією, розвалилася. Надіюся, що це станеться і з Росією. Ну, ми будемо, ну, цього добиватися. Звичайно, це складна задача. Але вони нам не дадуть просто жити. Ну, треба зрозуміти, що Я не знаю, як ми хочемо, щоб вони помінялися, змінили свою думку. Я не знаю. Ну, з того, що я читаю з відкритих джерел, ну там тішуться, що запускають по цивільним будівлям шахеди, ракети і все інше. Ну, бо там прості люди тішаться з цього. Я не виню в цьому там одного Путіна. Понятно, що це основний зачинщик. Це вони такі. Чим більше трупів ми наробимо їх і чи відправимо, чи не відправимо туди, щоб в них росли погости, <laughs> кладовища. Тільки так вони будуть розуміти, що сюди нічого лізти. Але треба, щоб чоловіки усвідомили, що треба замінити. Ну, бо не може один витягувати 7-6 місяців боїв і без відпусток, без нічого. Треба цей час, виграється час для того, щоб ну, чоловіки підготувалися. Розумієте? Ну, по-іншому не буде, у нас немає іншого варіанту.